Дякую. Шановні учасники засідання, шановні присутні, вашій увазі пропонується стисле викладення результатів дослідження «Аналіз міграційної політики держав. Орієнтири для України», проведеного в рамках проєкту «Візія двадцять тридцять три. Збереження і розвиток трудових ресурсів України в найближчі десятиліття». Дослідження було проведено відповідно до запропонованої методології і складалось з чотирьох етапів. Інформаційну основу дослідження становили офіційні звіти та аналітичні публікації Світового банку, Міжнародної організації з міграції, Міжнародної організації праці та інших установ і організацій. Дозвольте перейти до викладення основних результатів дослідження. Фактологічна інформація буде представлена на екрані. На сучасному етапі світового розвитку явище міжнародної міграції набуває все більшого масштабу, перетворюючись на провідний важіль трудоресурсного забезпечення, що обумовило актуальність і змістовну спрямованість дослідження. Фактично, міжнародна міграція на сьогодні формує глобальний трудоресурсний контур. На фоні зростання чисельності населення та збільшеності кількості мігрантів більше ніж втричі за останні шістдесят років, частка міжнародних мігрантів у загальній кількості населення світу не перевищує трьох з половиною відсотків, збільшивши за вказаний період трохи більше ніж на один відсоток, що фокусує увагу на якісному аспекті міжнародної міграції. Розподіл за групами країн призначення свідчить про стійке зростання припливу мігрантів до країн з високим рівнем доходу, що зумовило зміни в структурі міграції на користь зазначеної групи країн. Ще більш показовою є картина в еміграційно-імміграційному розрізі. Так, за останні шістдесят років частка емігрантів у загальному обсязі населення країн з низьким рівнем доходу зросла вдвічі, в той час як частка іммігрантів і натуралізованих громадян в обсязі населення країн з високим рівнем доходу майже втричі. В результаті позитивне сальдо міграції протягом досліджуваного періоду спостерігалось лише у групі розвинутих країн, сформувавши одну з мегатенденцій глобального економічного розвитку – глобальний міграційний контур. У регіональному розрізі кількість мігрантів збільшилася за всіма регіонами світу при домінуванні впродовж останніх тридцяти років європейського континенту, за яким іде Азія і Північна Америка. У країновому розрізі беззаперечним світовим лідером серед країн призначення мігрантів виступають Сполучені Штати Америки. Показово, що до повномасштабного вторгнення до топ п'ятнадцять країн призначення мігрантів входила і Україна. А, тобто проблема приплив, проблематика припливу іноземців в країну не є для нашої держави новою. Переважно це були мігранти з пострадянських країн – Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Молдови, без урахування країни-агресора. Одночасно Україна у світовому міграційному просторі виступає також як країна походження мігрантів, зокрема входячи до топ десять країн на європейському континенті. Станом на двадцятий рік частка осіб, які проживали за кордоном, до загальної чисельності населення України становила тринадцять відсотків, до яких за розрахунковими оцінками станом на грудень двадцять третього року додалось щонайменше шістнадцять відсотків біженців внаслідок широкомасштабної агресії з боку Р Ф.
Як було встановлено, транскордонні переміщення населення у світі відбуваються переважно через сто п'ятдесят міграційних коридорів, що свідчить про важливість укладання двосторонніх міграційних угод в рамках регулювання процесів міжнародної міграції. Спрямованість міграційних потоків залежно від рівня економічного розвитку країн походження мігрантів свідчить про домінування економічних причин міжнародної міграції, що дозволяє зробити висновок щодо пріоритету трудової міграції в структурі міграційних потоків. Крім того, характер динаміки обсягів та рівня зайнятості і безробіття у глобальній економіці демонструє, що уникнути суттєвого зростання безробіття на фоні зниження рівня зайнятості вдається саме завдяки міграційному перерозподілу робочої сили у світовому масштабі. Дійсно, трудова міграція відіграє провідну роль у структурі міграційних переміщень. На фоні позитивної динаміки економічно активних мігрантів у віці від п'ятнадцяти до сімдесяти років, основна частина з них належить до найбільш продуктивної групи категорії дорослих віком від двадцяти п'яти до шістдесяти чотирьох років. Характерно, що у структурі трудової міграції спостерігається зростання частки молоді, що буде мати позитивні наслідки для країн призначення, однак для країн походження ефект буде протилежним. У випадку незворотної міграції це може призвести до скорочення чисельності робочої сили, відтоку талантів і як наслідок до негативного впливу на перспективи економічного зростання. Основна частина трудової міграції припадає на країни з високим рівнем доходу, в яких спостерігається також найбільша частка трудових мігрантів у чисельності робочої сили. У географічному розрізі більшість трудових мігрантів знаходиться у двох субрегіонах – Північній, Південній Західній Європі та Північній Америці, де частка трудових мігрантів у загальній кількості робочої сили становить вісімнадцять і двадцять відсотків відповідно. Показово, що у всіх групах країн рівень участі міжнародних мігрантів у складі робочої сили є вищим, ніж серед неіммігрантів, причому особливо значним даний розрив є саме у країнах з високим рівнем доходу, що вказує на трудоресурсну залежність розвинутих країн від працівників іноземного походження. Аналогічна картина спостерігається у розрізі окремих країн як загалом, так і у гендерному вимірі. Причому важливу роль тут відіграє освітня компонента. Так, рівень зайнятості населення з вищою освітою є більшим за рівень зайнятості осіб без вищої освіти у всіх проаналізованих країнах призначення. А у таких країнах, як Канада, Австралія, Нова Зеландія, Велика Британія, частка населення з вищою освітою є більшою серед іммігрантів у порівнянні з корінним населенням. Очевидно, що трудоресурсна залежність розвинутих країн буде зростати, зважаючи на характер освітньої піраміди у вказаній групі країн, що є відображенням певного парадоксу. Високий рівень життя в розвинутих країнах відіграє абсолютно дестимулюючу роль щодо здобуття корінним населенням більш високого рівня освіти. Внаслідок чого з середини двадцятого століття спостерігається зростання відмінності у рівні теоретичної освіти на користь країн з меншим рівнем економічного розвитку, у тому числі України.
На підтвердження даної думки говорить переважаюча динаміка частки осіб з вищою освітою серед іммігрантів у порівнянні з корінним населенням, зокрема у досліджуваних країнах. Особливо відчутною вказана трудоресурсна залежність є у високоінтелектуальному сегменті. Так, на сьогодні більше дев'яноста відсотків вчених у розвинутих країнах є емігрантами. Наступним аргументом на користь зростання трудоресурсної залежності розвинутих країн є характер розвитку демографічної ситуації, а саме старіння населення. На фоні наявних тенденцій народжуваності сформувати демографічний бонус для вказаних країн є можливим виключно за рахунок припливу іммігрантів. Так, у світі сформувався пул країн, який отримав назву країн постійної імміграції – США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, міграційна політика яких прямо спрямована на заохочення довготермінового перебування мігрантів в країні <clears throat> як основи економічного зростання, але з дотриманням багатьох умов. Крім того, в контексті розбудови міграційної політики України на увагу заслуговує також досвід Німеччини і Франції, як країн, що входять до топ десять приймаючих країн і мають різноспрямований досвід реалізації міграційної політики. Перейдемо до розгляду пріоритетів міграційної політики країн постійної міграції, чинників їх формування. Так, першочерговими завданнями міграційної системи Сполучених Штатів Америки є захист національних інтересів, національна безпека та сприяння ефективному функціонуванню ринку праці. Чисельність мігрантів у США протягом останніх тридцяти років збільшилась більше ніж вдвічі, при цьому частка іммігрантів у складі робочої сили є вищою, ніж загалом у складі населення, що свідчить про трудоресурсний характер міжнародної міграції до США. Загалом в країні реалізується чітка федеральна міграційна політика, відповідно до якої щодо громадян визначеної групи країн встановлюється безвізовий режим. Для громадян а, і, і всіх інших країн, а також з метою тривалої імміграції, необхідно отримати візу з переліку неімміграційних або імміграційних віз, у тому числі з метою працевлаштування. Про імміграційну потребу Сполучених Штатів свідчить федеральне обмеження в сімсот тисяч віз на рік, при цьому за останні десятиліття США все ще не наблизилось до ліміту імміграційної ємності. Показово, що лише одна європейська країна – Україна – увійшла до топ двадцять п'ять отримання імміграційних віз США. На фоні гострого трудоресурсного дефіциту в країні, окрім федеральної міграційної політики, реалізується програма окремих штатів, спрямовані на залучення іммігрантів до складу робочої сили. Так, штати Мен, Меріленд, Теннессі та Вірджинія акцент роблять на залучення медичних працівників, штати Юта, Міннесота, Аризона на забезпечення доступу іммігрантів до вищої освіти і таке інше. Очікується, що до дві тисячі шістдесятого року частка населення, яке народилось на території країни, зросте на двадцять відсотків у порівнянні з шістнадцятим роком, в той час як частка населення іноземного походження збільшиться на п'ятдесят вісім відсотків, тобто майже втричі більше. При цьому серед груп мігрантів з метою працевлаштування високоінтелектуальній робочій силі відводиться пріоритетне значення.
Загалом міграційна політика США робить акцент на комплексності та багатоваріантності віз. Деталізація алгоритмів отримання того чи іншого виду візи, їх відповідність загальнонаціональним вимогам щодо складу іммігрантів дозволяє забезпечити дієвість системи контролю міграційних переміщень на державному рівні з метою захисту національних інтересів, запобігання нелегальної міграції. Визначальною особливістю Канади, як і Сполучених Штатів, є те, що міграційну політику покладено в основу забезпечення економічного зростання країни як засіб вирішення проблеми старіння населення та нестачі робочої сили. Так, завдяки імміграції забезпечується дев'яносто відсотків зростання чисельності робочої сили, що становить три чверті загального приросту населення в країні. Зокрема, у двадцять другому році населення Канади зросло більше ніж на один мільйон осіб, що є найвищим показником за всю історію спостережень з п'ятдесят сьомого року, при цьому майже весь зафіксований приріст дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих відсотка припадав на міжнародну міграцію. Частка іммігрантів у складі робочої сили Канади також є вищою, ніж загалом у складі населення. Згідно з планами рівня імміграції в Канаді, ця тенденція буде тривати принаймні до двадцять п'ятого року пріоритетом, з пріоритетом економічної міграції, оскільки з вісімдесятих років двадцятого століття економічна політика країни спрямована на впровадження стратегії підвищення конкурентоспроможності, засобом реалізації якої виступають стимулювання інновацій, залучення висококваліфікованих працівників до ключових секторів економіки. Найрозповсюдженішим інструментом кваліфікованої міграції є програма експрес-доступу, бальна програма для професіоналів. Щоб мати право подати заявку на програму, претендент повинен набрати мінімум шістдесят сім балів зі ста. При цьому обов'язковою умовою є знання мови англійської або французької, а право на додаткові бали дає пропозиція роботи від канадських роботодавців, які мають доступ до пулу заявників. В країні діє також ряд програм, пов'язаних з програмою експрес-доступу, що відображають запит на кваліфіковану робочу силу. Канадський досвідчений клас, федеральна програма кваліфікованих працівників, федеральна програма кваліфікованих професій. Міграційна політика передбачає здійснення контролю за чисельністю та категоріями осіб, які в'їжджають в країну, через запровадження ряду програм врегульованої планової міграції, як на федеральному рівні, так і на рівні провінції. Загалом міграційна політика Канади спрямована на зміцнення позицій країни як одного з найсприятливіших місць у світі для висококваліфікованої робочої сили, формуючи таким чином основи подальшого економічного зростання. Міграційна політика Австралії спрямована на залучення мігрантів, професійна кваліфікація яких відповідає потребам австралійської економіки при активній протидії нелегальній міграції і розвитку принципів культурного різноманіття. Частка мігрантів у складі робочої сили почала стрімко зростати з дві тисячі двадцять п'ятого року згідно з пріоритетами міграційної політики держави.
Відповідно до міграційних правил Австралії, в країні виокремлюються класи віз для іммігрантів з розподілом за призначенням, зокрема, робочі і кваліфікаційні візи. Кожен тип візи передбачає свої вимоги та встановлені критерії для кандидатів, зокрема, для отримання кваліфікованої номінованої візи необхідно мати професію зі списку кваліфікованих професій, який на сьогодні містить близько двохсот професій та регулярно переглядаються, оцінку навичок для цієї професії, отримати запрошення від роботодавця, подати заявку на візу, відповідати бальним вимогам тощо. Перелік професій, у яких є потреба, розглядається у стратегічному, короткостроковому та регіональному розрізі. Також в рамках зазначеного списку виокремлюється список професій пріоритетної міграції. На сьогоднішній день Австралія зосереджена саме на трудовій міграції, активно збільшуючи квоти щодо отримання кваліфікаційних віз відповідно до нових правил пріоритизації заявок, запроваджених у двадцять другому році, перш за все для викладачів і медичних працівників. Лише за рік, у двадцять третьому році, у порівнянні з двадцять другим, чисельність виданих кваліфікаційних віз зросла майже вдвічі. Загалом міграційна система Австралії налаштована таким чином, щоб залучити тих, хто вже має освіту та багаторічний досвід трудової діяльності, може привести з собою дітей та буде працювати в одній з пріоритетних для країни галузей. Нова Зеландія належить до групи країн, які забезпечують найвищий рівень санкціонованої міграції на душу населення. Залучення іммігрантів до складу робочої сили є основною передумовою економічного зростання країни і одним з найважливіших чинників розвитку новозеландського суспільства. Важливою складовою міграційної системи країни є наявність списку затребуваних професій, так званого зеленого списку, викладений на сайті Міністерства бізнесу, інновацій і зайнятості Нової Зеландії. Загалом в Новій Зеландії існує декілька варіантів отримання статусу резидента, всі з яких мають професійну спрямованість. З жовтня двадцять третього року шлях кваліфікованого мігранта-резидента виступає основним способом стати резидентом в країні, у тому числі для людей, які не потрапляють до списку затребуваних спеціальностей. Для цього необхідно мати запрошення на роботу від акредитованого роботодавця, відповідати мінімальним вимогам щодо середньої заробітної плати, набрати шість балів за відповідною системою. При цьому, завдяки увазі держави до забезпечення високого рівня поінформованості суспільства щодо трендів міжнародної міграції, в країні існує чітке розуміння і консенсус щодо того, що продовження імміграції на нинішньому або більш високому рівні матиме позитивні наслідки для економіки та суспільства. Загалом країни постійної імміграції США, Канаду, Австралію, Нову Зеландію об'єднує визнання того факту, що першопричини міграції лежать поза межами досяжності впливу країни на рівні глобальної економіки. Не менш важливим для України є досвід європейських країн – Німеччини та Франції.
Як країн-лідерів у Європі, у світі за країною припливу мігрантів. Так, Федеративна Республіка Німеччина, демонструючи позитивну динаміку припливу міжнародних мігрантів, у двотисячному році посідала третє місце в світі як країна призначення мігрантів, у дві тисячі двадцятому друге, як було продемонстровано вище. Маючи найстаріше населення в Європі і один з найнижчих рівнів народжуваності в світі та намагаючись компенсувати дефіцит робочої сили, Німеччина реалізує комплексну міграційну політику, яка спрямована на залучення іноземної робочої сили, створення та розширення шляхів імміграції для кваліфікованих працівників. Так, у дві тисячі п'ятому році було прийнято закон про перебування, працевлаштування та інтеграцію іноземців на федеральній території, який вводив імміграційні категорії для висококваліфікованих фахівців і вчених, сформувавши сучасні пріоритети міграційної політики держави. У двадцятому році було прийнято закон про імміграцію кваліфікованої робочої сили, до якого в серпні двадцять третього року внесено поправки, які вступатимуть в силу поступово, спрямовані на спрощення імміграції для кваліфікованих працівників з країн, що не є членами Є С, зокрема, щодо працівників вузькопрофільних дефіцитних спеціальностей, викладачів університетів, фізиків, хіміків, математиків, біологів, лікарів, інженерів, програмістів і таке інше, загалом шістдесят дев'ять професій за десятьма групами інтелектуальної робочої сили. Імміграційним законодавством Німеччини передбачено різні категорії робочих віз, найбільш поширеною з яких є блакитна карта Є С, як особлива посвідка на проживання для кваліфікованих фахівців за напрямком трудової міграції. Німеччина працює над посиленням як вертикальної, так і горизонтальної узгодженості міграційної політики, приділяючи увагу координації дій з питань міграції між федеральним урядом і землями у взаємодії з асоціаціями роботодавців, промислово-торговельними палатами, ремісничими палатами. Поряд із забезпеченням вертикальної і горизонтальної узгодженості міграційної політики в країні реалізується також практика укладання двосторонніх угод на міждержавному та субнаціональному рівні. Зокрема, в рамках даних угод на території країн походження здійснюється відбір кандидатів, їх підготовка до приїзду в Німеччину через організацію мовних курсів, надання інформації щодо умов перебування в країні призначення і таке інше. Не менш важливим завданням, яке вирішує країна, є протидія нелегальній міграції. Так, на даний момент у Німеччині перебувають близько двохсот вісімдесяти тисяч мігрантів, які офіційно отримали припис компетентних органів про те, що вони мають залишити країну. Франція також демонструє позитивну динаміку припливу міжнародних мігрантів, при цьому зростає частка мігрантів як у структурі населення, так і в структурі робочої сили. Як і у Німеччині, першопричиною залучення іммігрантів є старіння населення на фоні зниження темпів його приросту. Хоча Франція, на відміну від більшості європейських країн, має стабільний рівень народжуваності внаслідок структури імміграції, що склалась в країні. Міграційна політика Франції здійснюється за трьома напрямками: управління міграційними потоками, боротьба проти нелегальної міграції, інтеграція іммігрантів, що проживають в країні. Провідна роль у здійсненні міграційної політики відводиться Міністерству внутрішніх справ. В'їзні візи класифікуються за двома основними категоріями – короткострокові, довгострокові.
Правила, що застосовуються до довгострокових віз, викладені в Кодексі про в'їзд і перебування іноземців та про право на притулок. Про спрямованість міграційної політики Франції свідчить зростання за одинадцятий-двадцять другий роки питомої ваги дозволів на проживання з економічних причин майже вдвічі. Крім того, у двадцять другому році країна продовжила курс на полегшення та спрощення умов працевлаштування кваліфікованих трудових мігрантів, зокрема завдяки можливості здійснення онлайн-процедур для отримання посвідки на проживання «Паспорт Талент» для докторантів, дослідників та інших категорій. При цьому в країні є досить складною ситуація з нелегальною міграцією, що призвело до схвалення в грудні двадцять третього року нового закону про імміграцію, який передбачає запровадження серйозних обмежувальних норм при одночасній легалізації нелегальних працівників в секторах з дефіцитом робочої сили, зокрема в будівельній індустрії, секторах охорони здоров'я та догляду, готельному бізнесі. Слід відзначити, що в грудні двадцять третього року представники країн Є С та Європарламенту досягли остаточної згоди щодо всіх пунктів міграційної реформи, мета якої стримування нелегальної міграції до Європейського Союзу, зміст даної реформи потребуватиме окремого вивчення. Таким чином, можна стверджувати, що встановлена спільність напрямків міграційної політики досліджуваних країн обумовлена їх трудоресурсною залежністю від іноземної робочої сили на фоні глобальної трудоресурсної кризи. При цьому слід наголосити на домінування в осяжній перспективі інтелектуальної складової міжнародної міграції, що підтверджується матеріалами Всесвітнього економічного форуму щодо характеру світових трудоресурсних потреб. Враховуючи масштаб і спрямованість міграційних переміщень, міжнародна міграція виступає системологічною передумовою потужних трансформацій у світовому трудоресурсному просторі, закладаючи основи сучасної міграційної політики країн, у тому числі України. Включення України до процесів міжнародної міграції відбувається на фоні зниження чисельності населення. Причому, як зазначалось вище, Україна виступає одночасно країною як походження, так і призначення мігрантів. І хоча обсяги міграції до України з більшості країн знизились, щодо таких країн, як Узбекистан, Вірменія, Азербайджан, до повномасштабного вторгнення спостерігалась позитивна динаміка. На кінець двадцять другого року в країні постійно проживало триста п'ять тисяч іноземців. Особливо слід підкреслити, що на фоні збільшення попиту розвинутих країн на кваліфіковану і висококваліфіковану робочу силу для України актуалізується проблема відтоку мізків. Так, за підсумками двадцять третього року, за індексом відтоку мізків серед ста сімдесяти семи країн Україна займає третю-четверту позицію. Країнами призначення інтелектуальних мігрантів при цьому виступають розвинуті країни.
Враховуючи масштаби трудоресурсних потреб розвинутих країн, інтелектуальну міграцію з України слід визнати як потенційно незворотну, а ситуацію з відтоком талантів – критичною, такою, що формує значні ризики для результативності соціально-економічних перетворень в державі. Більш того, якщо розглядати міграцію через призму результативності економічної діяльності, слід наголосити, що мігранти від'їжджають з країн з низькою продуктивністю праці і прямують до країн з високою продуктивністю праці, що в умовах глобальної кризи продуктивності посилює трудоресурсний чинник міжнародної міграції, призводячи до змін у міжнародному поділі праці, що визначає необхідність серйозних досліджень у даному напрямку в контексті забезпечення поствоєнного відновлення України. Підсумовуючи результати проведеного дослідження, а також враховуючи похідний характер міграції, слід відзначити, що в основу розбудови державної міграційної політики має бути покладена концепція поствоєнного економічного розвитку України, центральним вектором якої повинно стати створення передумов для стримування відтоку населення, розвитку інтелектуального потенціалу держави і забезпечення найбільш повної професійної самореалізації на ринку праці. Найголовнішим завданням при цьому має стати кардинальне зростання продуктивності праці як основи економічного зростання в державі. Таким чином, з урахуванням результатів проведеного аналізу, досвіду реалізації міграційної політики зазначених країн, можна стверджувати, що перспективними напрямками розбудови міграційної політики України мають стати такі: стратегічний характер міграційної політики, захист національних економічних інтересів, пріоритет кваліфікованої імміграції, визначення пріоритетних сфер залучення мігрантів, децентралізація реалізації міграційної політики, залучення акредитованих роботодавців до вирішення завдань трудоресурсного забезпечення, визначення чітких критеріїв допуску іммігрантів в країни, запобігання нелегальній міграції. Важлива роль при цьому має відводитись інформаційному супроводженню і законодавчому забезпеченню розробки і реалізації державної міграційної політики України. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.